Доброго дня, дев'ятий клас. Сьогодні ми виконуємо лабораторну роботу номер п'ять. Відкрийте свої зошити і запишіть до них лабораторна робота на номер п'ять, тема, мета та обладнання. Отже, сьогодні нам потрібно визначити фокусну відстань та оптичну силу тонкої лінзи. Для цього нам знадобиться симуляція, яка також є в вашому домашньому завданні. В симуляції є збиральна лінза, екран, джерело світла і е, також мірна стрічка, яка допоможе нам виміряти всі відстані, що нам будуть потрібні. Після того, як ви записали тему, мету і обладнання лабораторної роботи, посередині ми пишемо е, слова «хід роботи» і розбираємося, що сьогодні ми будемо робити. По-перше, для нашого розв'язку нам буде з вами необхідно записати формулу тонкої лінзи. Пам'ятаєте, що попередньо ми її вчили, оптична сила лінзи дорівнює одиниця поділити на фокусну відстань лінзи або сума двох величин, одиниця поділена на відстань від предмета до лінзи, плюс одиниця поділене на фокус, на відстань між лінзою та зображенням нашої, нашого джерела. Мається на увазі або свічка, або електрична лампа, або щось інше. Коли ви запишете цю формулу, цього вистачить і вже не потрібно з вами записувати пункт два. Потім ми з вами перемальовуємо таблицю, яку ми будемо сьогодні використовувати. Отже, якщо подивитися на цю таблицю, то в нас всього два досліди. І в цих дослідах ми будемо вимірювати за допомогою лінійки відстань від предмета до лінзи, що позначається буквою Д, не забудьте переводити е, цю відстань в метри, відстань від лінзи до екрана, на якому ми отримаємо зображення нашого предмета. Це буква F маленька і також буде в метрах. Фокусну відстань F велике і оптичну силу лінзи D ми будемо розраховувати. Отже, давайте з вами подивимося, що нам потрібно в цих двох дослідах зробити. Спочатку нам потрібно розташувати лінзу між джерелом світла та екраном і дістати на екрані чітке зменшене зображення джерела світла. Коли ми це зробимо, ми виміряємо відстань від предмета до лінзи і від лінзи до екрану.
Потім, пересуваючи лінзу, ми дістанемо на екрані чітке збільшене зображення джерела світла і також виміряємо відстань від предмета до лінзи і відстань від лінзи до екрану. Спробуємо зробити ці два досліди. Після того, як ми з вами почали оформлення лабораторної роботи в нашому зошиті, ми нажимаємо посилання в онлайн-завданні до сьогоднішнього уроку. Вас перекидає на симуляцію. Ми вибираємо в цій симуляції лінзи і потім ми з вами змінюємо радіус та діаметр. По-перше, і радіус, і діаметр ви повинні встановити на номери місяця, в якому ви народилися, помножене на десять. Наприклад, я народилася в грудні, тоді я маю поставити радіус сто двадцять. Те ж саме я буду робити з діаметром. Поставлю на сто двадцять. Отака в мене лінза. Будемо використовувати, наприклад, зірочку. І нам потрібно, пересуваючи зірочку, отримати її чітке зменшене зображення. Наприклад, в ось такому вигляді. Тепер мені потрібно за рахунок моєї лінійки виміряти відстань між предметом і лінзою. Це буде маленька буква Д. Зараз я можу сказати, що до точки фокуса, яка позначена жовтим кружечком, в мене сто дев'яносто шість сантиметрів, і відстань між фокусом та лінзою в мене сто двадцять. Отже, сто дев'яносто шість плюс сто двадцять, цю величину я запишу в першому досліді в стовпчику номер два. Наступне, що я роблю, я вимірюю відстань для першого досліду між лінзою і зображенням. Переміщую лінієчку і вимірюю відстань між лінзою та зображенням в мене дорівнює сто дев'яносто шість сантиметрів. Отже, я отримала зменшене зображення. Тепер, переміщуючи зірочку, я отримую збільшене зображення. І так само вимірюю відстань між предметом і лінзою. Знову, ну, давайте візьмемо, щоб було десь двісті.
Це D маленька для другого досліду. Якщо вам я виміряю відстань між предметом, між екраном і лінзою, це відстань до фокусу сто двадцять, F маленьку шукаю, плюс між, відстань між фокусом і моїм екраном, це ще сто шістдесят чотири сантиметра. Все, що мені потрібно було визначити, все, що мені потрібно було виміряти, я виміряла. На цьому закінчується наша праця з симуляцією. Після того, як я визначила, виміряла предмети, відстань від предмета до лінзи та відстань від лінзи до екрана в двох симуляціях, я записала ці відстані, переведені в метри, напроти досліду один і напроти досліду два. Нам залишається після таблиці розрахувати по формулі, яку ми з вами записали. Ось вона, оптичну силу лінзи, використовуючи таку частину формули, і фокусну відстань лінзи, використовуючи цю частину формули. Після того, як я розрахую ці величини, я запишу дані ось тут, проти першого і другого досліду. Далі, що мені потрібно зробити? Написати висновок. Давайте подивимось на нього. Ось нам показано, якщо що, формули, які ми можемо знову ж з вами використовувати для визначення фокусної відстані, для визначення оптичної сили. І тепер подивимось на висновок. Нам потрібно в висновку написати фокусні відстані, які ми з вами одержали в різних дослідах. Наприклад, можна почати писати так. В ході лабораторної роботи я визначив фокусну відстань лінзи. Двокрапка. Для першого досліду така, для другого досліду така. Далі нам потрібно порівняти ці результати. Отримав для двох дослідів майже однакове число або отримав для двох дослідів різні числа. Нам, якщо різні числа, то потрібно знайти причини можливої розбіжності результатів. Що це може бути? Може бути неправильне виміряні е, відстані F маленька та D маленька. Тільки, в принципі, це. Отже, коли у вас, наприклад, написано, що е, фокусна відстань однакова, це означає, що і оптична сила лінзи однакова, тому причини ви не пишете. Якщо фокусна відстань відрізняється і оптична сила відрізняється, причиною можливої розбіжності може бути неправильно виміряна відстань в симуляції. Як, як тільки ви запишете висновок, цього вистачить. Завдання з зірочкою або творче завдання ми з вами в цій лабораторній роботі не робимо. Бажаю успіху! Не забувайте, що вам потрібно відредагувати лінзу, саме зважаючи на ваш місяць народження. І тому ви отримаєте в таблиці інші відстані, а значить і інші фокусні відстані лінзи, і оптичні сили лінзи. Бажаю удачі, чекаю ваше виконане завдання. До побачення!